Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про аромати, які будуть ідеально звучати спекотного літа. Нарешті ми його дочекалися, ну і відповідно починаємо шукати якийсь парфумерний порятунок, аби пережити цю спеку. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, і ми починаємо. І почати хочу з свого улюбленого аромату, який я дуже люблю використовувати спеку. Це аромат Chanel Cristalle Eau Verte. Неймовірно красивенне звучання неролі з магнолією в поєднанні з лимоном та бергамотом, який звучить на старті. І це дуже таке приємне звучання, яке ще формує жасмин з ірисом та мускусом в базі. Класно, невагомо, прозоро, максимально комфортно. Дуже люблю цей аромат. Сподіваюся, що в моїй колекції за якийсь час з'явиться ця версія в парфумованій воді. Це новинка. Поки що насолоджуюсь туалетною водою. Вона неймовірно красива та прекрасна. Таким самим красивим для мене є звучання в спеку аромату Lalique Pink Paradise. Це красиве звучання півонії, це красивенне звучання, в якому відчувається жасмин та геліотроп. Неймовірно красиве звучання морських нот, цитрусової тональності, тональності навіть такого, знаєте, перчику. Дуже красиво, це лімітована версія. Тут в базі знаходиться мускус, молекула ізо є супер, сантал, класне звучання, свіже, невагоме. Нещодавно аромат з'явився в моїй колекції, я його досить активно використовую, і от він дійсно освіжає мене, наповнює якимось таким тонізуючим відчуттям, ну і допомагає пережити літні спекотні дні. Так само на мене максимально позитивно впливає аромат бренду Lancome. Це Eau de L'Orangerie, це красиве теж звучання жасмину в поєднанні з цитрусами. Ці цитруси такі, знаєте, красиво посаджені на базу з кедру та бензоїну. Неймовірно приємне звучання апельсину, бергамоту, свіжо, невагомо, якось так е, природньо. Жасмин такий тут чистий, духмяний, неймовірно приємний, дуже класно освіжає, дуже класно наповнює теж такою позитивною тонізуючою енергією, ну і допомагає пережити спеку, яку ми нарешті діждалися. Таким самим класнючим для мене є аромат бренду Bulgari. Це Eau The Vert.
І це також аромат, в якому класно звучить така якась приємна тональність жасмину, конвалії, зеленого чаю, мускусу, неймовірно красивий бергамот, лимон, тональність кардамону. Якось це настільки красиве поєднання, настільки вдале та влучне, приємна тональність троянди, якась така амброво-деревинна тональність відчувається дуже класно, свіжо, невагомо, так практично прозоро, і в той же час є якийсь такий приємний характер в цьому ароматі, приємна якась така динаміка, яка дуже вдало м, компонується з оцим таким спекотним відчуттям. Ще одна композиція, від якої я дуже-дуже-дуже вона мені подобається, це аромат бренду Hermes «Сади Середземномор'я». І це дуже красивий аромат про апельсиновий цвіт, про білий олеандр, це аромат про бергамот, лимон та мандарин. Ці цитруси якісь такі невагомі, вони якісь такі приємно затишні. Тут і е, листя інжиру, тут і кипарис, і ялівець, і червоний кедр. Ну, якось так е, красиво, ще й тональність мускусу, якусь таку приємну затишність дарує цьому аромату. Ну, в ньому все на своєму місці. Оця зеленуватість листя інжиру створює відчуття такої, знаєте, якоїсь природньої тактильності, ніби занурення в світ природи. Дуже красиво, елегантно, так, знаєте, по Жан-Клодівській Елена. Це е, його творіння в бренді Hermes, перше творіння, після для якої почалася плідна співпраця цього м, дизайнеру ароматів з брендом Hermes. Чудовий аромат, який просто наповнить вас свіжістю, якоюсь невагомістю та легкістю, ну і допоможе пережити спекотні літні дні. Наступний красунчик, який мені дуже подобається, яким я е, е, насолоджувалася минулого літа, це аромат Guerlain Aqua Allegoria Nettare di Soleil. І це красивенні сонячні ноти, це красивенне звучання апельсинового цвіту, водяних нот, красиве таке медове звучання, яке відчувається в базі, тому що ну, мед там сольно знаходиться, і е, якийсь і бергамот, відтінок бергамоту, і троянди настільки вдало поєднуються, настільки чудово працюють вони разом, вони якось так ефектно, потужно звучать в контексті якоїсь такої красивої, освіжаючої історії, неймовірно доречно. І в той же час, знаєте, Е, оця медова тональність ніби дає аромату затишно накладатися на теплоту літнього дня, але в той же час дзвінко, е, свіжо, волого звучати за рахунок решти компонентів. Прекрасний аромат. Також в спеку неймовірно люблю ще один аромат про конвалію, про лілею, про жасмин, про мускус, кедр, про грейпфрут, про лимон. Це аромат бренду Elizabeth Arden Splendor. Це ну, така невагома, чиста, легка е, композиція, яка м, ніби вас також е, огортає приємною свіжістю, приємним таким тонізуючим впливом, приємним якимось відчуттям легкої прохолоди, приємної духмяності, такої затишної жіночності. І що одне з самих приємних і ще опцій цього аромату – це доступна вартість, яка ще більше ніби підсилює його <laughs> це таке позитивне враження, його це тонізуюче, освіжаючий цей ефект. Дуже хороша композиція. На літо вона ідеальна, буде можливість, обов'язково спробуйте. Ну і буду завершувати ароматом Estée Lauder, де півонія, конвалія, бузок, теж така красива квіткова симфонія. Це Estée Lauder Pleasure, і це е, аромат ще й про зелені ноти, і про фрезію. І ці квіти, знаєте, якісь такі легкі, невагомі, е, з якоюсь приємною ніби е, водяною тональністю, але все рівно база з пачулі, з санталу, з мускусу, з мускусу трошки ущільнює аромат, але залишає його таким же, знаєте, ніби невагомим, таким, який лине м'яко довкола вас і дарує таке бажане відчуття свіжості, бажане відчуття прохолоди і ніби допомагає нівелювати оцей вплив спеки, яку, як не дивно, ми всі так з вами чекали, а тепер шукаємо від неї порятунок. Ну, це завжди так <laughs> в житті відбувається. Добре, що ми дочекалися цієї спеки і говоримо сьогодні про освіжаючі аромати, тому що це свідчить про те, що літо нарешті розпочалося і ми почнемо насолоджуватися теплими сонячними днями. Ну, а всі аромати, про які я сьогодні говорила, і Estée Lauder заклю-, заключний в моїй парфумерній підбірці освіжаючих ароматів, складуть вам ідеальну компанію в сонячні літні дні.
Е, власне, це всі сьогоднішні герої. Це моя така особиста підбірка освіжаючих ароматів на спекотні літні дні. Вони, кожен з них ідеально звучить. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми героями, або ж перейти за посиланнями в описі під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я ділюся своїми ароматами. Напишіть мені туди, ми можемо поспілкуватися на біля парфумерні теми, і ви можете зробити замовлення ароматів з моєї колекції, які привернули вашу увагу. Також, якщо у вас є ваш власний особистий запит на якусь парфумерну тему, яку б вам хотілося, аби я розкрила на своєму каналі, залиште ці побажання в коментарях під даним відео. Мені буде цікаво дізнатися ваш парфумерний запит, ну і закрити його, дізнавшись щось нове і для себе самої. Ну, а я сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було цікавим та корисним, що ви приємно провели час. Якщо це так, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. В коментарях також залишіть вашу парфумерну експертизу стосовно того, які аромати в спеку дарують вам відчуття цієї свіжості, тонізуючої легкості, якоїсь такої прозорості парфумерної. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу експертизу парфумерну, можливо, взяти на озброєння ваші парфумерні рекомендації. Тому зустрічаємось в коментарях. Ну а вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!